Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі дві тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони триста п'ятдесят одну тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. одинадцять, двадцять дев'ять, три, вісімнадцять, двадцять три. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, в ефірі сім тисяч дев'ятсот двадцять сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят п'ять, сімдесят шість, п'ятдесят, один, двадцять два, двадцять чотири, сім, двадцять дев'ять, тридцять один, шістдесят три, п'ятдесят сім, сорок чотири, три, шістнадцять, шістдесят два, дванадцять, двадцять п'ять, шістдесят, шістдесят вісім, двадцять шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч сімсот вісімдесятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
один, нуль, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, нуль, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!